Всім привіт! Мене звуть Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Це моє вступне відео до спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск». Цей проєкт організувала Анна Горєлова із каналу Анна Горєлова «Живу та в'яжу в Естонії». Вона є організатором та спонсором цього суміснику. Також спонсору цього суміснику є Олена Суворкова, представник інтернет-магазину «В'язалочка», який знаходиться у місті Чернігів. Нещодавно я на своєму каналі, десь тиждень тому, уже викладала відео, де показала всі-всі свої запаси пряжі моєї шкарпеткової. Але у цьому проєкті на жовтень я приготувала собі ось такі моточки з пряжею. У жовтні я хочу зв'язати декілька носочків. Ось це будуть носочки 45 розміру із пряжі Alize Superwash Comfort. Тут стандартний шкарпетковий склад, 75% шерсті і 25% поліаміду. Носочки повинні вийти ось такі гарнюні. Ось. І у 100 грамах тут 420 метрів. Буду в'язати одразу дві шкарпеточки. На спицях я в'яжу тріо. Ось із цієї ниточки Alize Superwash Artisan я буду в'язати шкарпеточки. Тут також 100 грамів 420 метрів і стандартний шкарпетковий склад 75% шерсті, 25% поліамід. Із цієї пряжі я хочу в'язати методом Helix. Ще ніколи ним не в'язала, але хочу спробувати. До неї я додам ось ці ось залишки. Це також Artisan. Я їх вже перемотала у клубочки. Тут залишилось зовсім мало, але гадаю, що на шкарпетки десь до 41 розміру, думаю, мені вистачить. Ось так буде. Думаю, буде гарно шкарпеточки. Ось ці два моточки. Це Alize Baby Wool.
Тут склад 40% шерсть, 40% акрил і 20% бамбук. В 50 грамах 175 метрів. Із цих ниточок я хочу спробувати зв'язати дитячі шкарпеточки гачком. Надіюсь, що у мене все вийде. Так, і уже вчора, як я тільки дізналася про цей сумісний проєкт спільний, я вже почала в'язати шкарпеточки із ниточки Himalaya Socks. Ось ця ниточка. Тут також 75% шерсті, 25% несотків нейлону. У 100 грамах 400 метрів. Шкарпеточка повинна вийти ось така смугаста. Ось я вже почала в'язати, в мене вийшло дві резиночки. Резиночка 2 на 2. Ось це будуть всі мої шкарпеточки на жовтень. У цьому спільному проєкті ми будемо в'язати шкарпеточки із 1 жовтня аж до кінця грудня. За 3 місяці ми маємо нав'язати багато-багато шкарпеточок на подарунки собі, своїм рідним, близьким, ну, взагалі, кому хочете. Також Анна Горєлова заявляла у своєму вступному відео, що в цьому суміснику можна в'язати не тільки шкарпеточки, а також можна в'язати ще рукавички, мітенки. Гадаю, що буде цікаво. В інфобоксі під відео я залишу усі дані на організатора і список усіх наших дівчаток, які в'яжуть. У нас є група в Інстаграм, ми там спілкуємося один з одним, в'яжемо і показуємо свої вироби. Дивіться мої відео, гадаю, вони будуть цікавими для вас. Ставте свої вподобайки. Дякую і до побачення!